Управління продовжує здійснювати заходи по накопиченню матеріального резерву. Також продовжуються роботи по укомплектації пунктів незламності на території Шосткинської громади. Також спільно з відділом архітектури та містобудування на минулому тижні проведене обстеження захисних споруд. Напрацьований проект плану заходів.
Наші хлопці на фронті терміново просять тепловізори. Терміново. Давайте звернемося до всіх громадян нашої громади, можливо, десь найближчі населені пункти, у кого є тепловізор, ми зможемо його купити, якщо навіть він був десь у використанні або десь у когось новий є. Давайте перекупимо, але в найближчі дні треба відправити на передову декілька тепловізорів, мінімум 5. І по автомобілям ви їздили в Київ, що там виходить, щоб купити автомобіль?
Так, є напрацювання.
Бистріше, щоб цю тендерну процедуру минути, тому що на фронт треба і автомобілі.